Пані та панове, guten Tag, мене звати Лена Храмцова. Ми сьогодні говоримо з вами, з чого потрібно шукати роботу. В принципі, можливо, ви скажете, ну а що потрібно шукати? Вбила собі в КІ або в Google, або ще куди, що вбила назву професії, починаю шукати. Я як людина, яка живе 20 років в Німеччині і має досвід роботи з клієнтами, які шукають роботу, я була інтеграційним тренером 2 роки, можу вам сказати, що просто вбити назву вашої професії в Google – це ні про що. Тому що є деякі аспекти, які вам допоможуть знайти саме вашу роботу, яка вам потрібна, це перше, а друге, яку ви потягнете. Ми зараз це все розглянемо. Ви не дивіться, що я білявка, в мене в голові такий комп'ютер, і я працюю завжди з алгоритмами. Тобто в моїх відео є структура, в мене немає води, в мене є завжди одне, друге, третє, 25. Тому що ми робимо з вами? Перше, ви шукаєте роботу. Тільки що в мене була консультація, жінка має освіту психологічну, освіту вчителя англійської, зарубіжної, психолога, але тут вона зробила курси і вона є pädagogische Fachkraft. Тобто це таке собі підштуфунг з професії вихователь. Ми зараз розглянемо на цьому прикладі. Якщо є питання, будь ласка, під відео телефон, приходьте, ми розберемо саме конкретно вашу професію. Саме, де ви шукаєте і з чого ми почали з нею працювати. Саме перше, як ви уявляєте собі ваші робочі часи, де знаходиться ваша фірма і коли ви можете працювати. Це три аспекти, які ви маєте знати перед тим, як ви будете вбивати ту назву, як ви сказали, в стрічку пошуку. В цієї жінки було троє дітей, ну, є. І саме зараз я кажу, скажіть, будь ласка, коли ваші діти ходять до садочку, до школи, коли ви можете працювати? Це також важливо і для вас. Ви можете працювати з 8 до 17, з 8 до 13, з 11 до 5. Ви маєте це знати, оскільки це товарно-риночні відносини, як я називаю. Ви приходите на співбесіду, ви вже маєте знати, як ви де працюєте. Далі, ви хотіли б працювати Vollzeit, Teilzeit. Це також треба знати і вказувати. Тому, якщо ви не знаєте цього, вам буде дуже важко знайти роботу. Ви будете, як мені на консультаціях кажуть, пані Лена, я записала 30 Bewerbung ів, 30 заяв. Кажу, і що? І нічого. Ну давайте розбиратися, оскільки людина написала 30, їй відмовляють. В чому може бути проблема? Ви одразу не знали, що ви хочете працювати 20 годин, це Teilzeit. Ви не знали, що ви хотіли би працювати тільки з 8 до 13, і ви не знаєте, що ваша кваліфікація підходить до певної роботи в Німеччині, наприклад, як pädagogische Fachkraft або як Assistentin, ви можете працювати в садочках, Kernzeit, Hort, Schule für körperlich und geistig behinderten Kinder, тобто це продльонки. Ви мені казали: "Лена, перекладайте, що ви говорите". Це може бути далі школа для дітей з вадами. Це все треба знати. І тоді у вас буде вже певний фундамент, відповідно до якого ви будете шукати саме свою роботу. Потім, для того, щоб шукати роботу, у вас є ще така можливість – це знати, який пакет документів потрібен. Ви в даний момент гуглите, наприклад, ви в нас Erzieherin, вихователь, ви бухгалтерін, ви водій. Що ви робите? Ви живете або в селі Глухі Кути, або ви живете в селі там Гамбург, Мюнхен. Вам потрібно знати, який є попит саме на цю професію. Ви можете прогуглити взагалі, кому потрібні водії, кому потрібні вихователі, кому потрібні тренер, наприклад, з плавання, або ви вчитель, неважливо, яка професія. І ви дивитеся на само формулювання цієї заяви. Тобто, доброго дня, ми фірма XY, ми шукаємо людину. В людини має бути от така кваліфікація, людина має відповідати нашим стандартам. Тобто, якщо людина хоче, ця фірма, вони хочуть, щоб ви були staatlich anerkannte Erzieherin, Lehrerin там з дипломом, або щоб ви були водій зі стажем 10 років. Ви вже не дивитесь на цю об'яву. І знов таки, просто зрозумійте, коли мені на приватних консультаціях люди кажуть, що я в такому розпачі, я написала 50 заяв. Якщо не працює вже 10-та заява, ну щось там не так. Не треба битися об ті двері, якщо вони зачинені. Треба, можливо, з ноги їх або підірвати, або взагалі вам туди не треба. Тому не йдіть постійно одним шляхом, а шукайте інші. От саме ця мультифункціональність, вона є дуже відомою, вона дуже є привабливою в Німеччині. Простий приклад – мій канал. Я працюю в трьох напрямках. Я є психологом, я є інтеграційним тренером і я займаюся порадами Таро. Комусь не подобається, вони кажуть: "Боже, я відписуюсь, ви займаєтесь Таро". Будь ласка, якщо ви вважаєте, що це не ваше, але я мультифункціональна і це нормальний процес в країні. Тому, якщо ви шукаєте роботу, вам також потрібно думати багатьма можливостями, у вас має бути також мультифункціональне мислення. Тепер ви знайшли заяву, я повернуся, так, і от фірма пише: нам потрібна оця кваліфікація. Так, ви вже думаєте, що в мене є, як я можу перекласти те, що я з України привела свій досвід. Можливо, мені треба підвчитися, якщо вони кажуть, їм потрібна Значить, водійське посвідчення. Це вже ваше, оскільки у вас є автівка. Вони кажуть, якщо у вас є посвідчення, ми вам дамо автівку тільки з правами категорії Б. Будь ласка, ви вже підходите. Якщо у вас немає водійських прав, то навіть ви не пишете туди заяву, ви зберігаєте свій час. Другий аспект. Перед тим, як шукати роботу, треба подивитися, як виглядає ваш Lebenslauf. Ви знаєте, що Lebenslauf – це в нас біографія. Є багато можливостей, як це написати. І треба, щоб це виглядало гарно. Це ваша візитка, це ваше лице. Часто приходять до мене на консультації люди і фото. Сидить дівчина от в такій позі. Ну куди її взяти на роботу, якщо в Німеччині є стандарти, як має виглядати Bewerbungsfoto. Ці фото ви можете зараз зробити самі за 10 євро в Мюллері, в ДМ. Раніше це були професійні фотографи, там 35 євро було дорого. Зараз, будь ласка, пішли, зробили, але не отак і не отак. Ви маєте стати, не посміхатися чи трошечки посміхатися. Це вже ваше лице. Це є дуже важливим. Імейли. Колись колега мій <laughs> розповідав, що імейл, яку людина лишила, значить, свої дані для контакти, було щось типу hot baby, ну, гаряча дітка. Ребята, ну що це таке? Яка гаряча дітка, якщо ти пишеш заяву на роботу тренером? Такого не може бути. Тому ці всі речі, там gmx.de, інші солідні імейли мають бути, ніяких часто українських, беріть загальні, це також важливо. Номера телефонів, фотографії, правильно все записано. І Anschreiben. Перед тим, як шукати роботу, потрібно дивитися, як ви себе презентуєте і яка у вас позиція. Є стандартні можливості, як написати саме оцю заяву. Я про це також робила відео, яка має бути структура, що ви пишете про фірму, що ви пишете про себе, ви пишете, чому ви хотіли б там працювати. Це є процентів 40 того, що от вас візьмуть на роботу. Далі, я вибачаюсь, у мене тут кіт сидить, хоче мені допомагати. Я не говорю про папери, про те, що ваша документація має бути в порядку, ваш Aufenthaltstitel чи 24 параграф, це все має бути тіп-топ показано, коли ви пишете заяву на роботу. Мова. Перед тим, як влаштовуватись на роботу, будь ласка, зрозумійте, ми не є людьми, які за 3 роки мають розмовляти німецькою на рівні носіїв мови. Дуже рідкісно є унікуми, українці взагалі круті люди, багато з дівчат вже поробили С1, викладають в університетах, але здебільшого маса спочатку перший рік думала, що це на декілька місяців ми поїдемо додому. Люди не вчили мову. Десь після 2 років Почали люди вчити мову, і зараз, в принципі, в багатьох є стабільне B2. Хтось повторює, але B2 за 3 роки, в принципі, нормально, якщо врахувати, що українці не спілкуються часто з німцями, всі такі капсулі один з одним. Тому ваша B2 за 3 роки – це нормально. Деякі живуть тут і 30 років, мої колишні свекер та свекруха тут живуть років, напевно, 40. Вони дуже погано розмовляють німецькою мовою. Тому те, що ваш рівень мови недостатній для того, щоб викладати в університеті, це нормально. Ви маєте для себе зрозуміти, на 3 роки я вивчила чи вивчив нормальний рівень, і зараз я прийшла і сказала: хлопці та дівчата, в мене є B2, але я хочу далі вчитися, я бажаю працювати. Не думайте, будь ласка, що так, в мене B2, я не потягну. Це саме велике блокування, блок, який стоїть в українців, що моя мова недостатня. Купа інших національностей, які приходять і, не знаючи мову, також йдуть працювати. Це все реально. Вчіть цю саму німецьку мову за допомогою репетиторів, за допомогою, в нас багато дівчат в Україні, які є вчителями німецької. Якщо вам дорого тут заплатити 20 євро за годину в приватному репетитору, ідіть до того. До речі, розкажіть, як ви вчите мову. Спілкуйтеся з німцями, заводьте коханців, коханок, якісь там собі кружки по інтересам, з дітьми на площадках гуляти. Тобто можливість є, тільки просто треба вмикати мозок і це все використовувати. Я приїхала в Німеччину, я не розмовляла німецькою, я знала тільки Essen і Trinken, в мене була ідеальна англійська, але я з часом вивчила. Мені часто пишуть: Лена, вам так легко казати, ви прям не розумієте. Ну я ж ту мову також вчила, ніхто за мене її не вчив. Тому такі фрази я вважаю просто не то, що недоречними, а це така роль жертви. Вам все класно вдалося, а мені не вдається. Я також вчила мову, як і інші люди. Тому залежить тільки від вас. Наступний момент, де ви шукаєте? Є вітамін Б. Тобто, ей, малий, скажи малому, хто там десь цікавиться цією посадою. Знаю дівчат, які працювали в фірмі і переманили інших до себе. А, слухай, у мене тут посада, нам потрібен. Якісний персонал потрібен скрізь. Якщо вам хтось розказує, що всі погані, вас ніде не візьмуть, це означає, що людина сама зазнала поразки, і через це вона і хоче, щоб ви там сиділи з нею і страждали. Ви не жертва. Ви людина, яка має мету, знає, як її досягти, і має конкретну структуру. От в цьому відео зараз є ще багато великої інформації. Я вам дала просто загальний алгоритм, чого не треба боятися, як взагалі почати шукати роботу. Якщо вам потрібна допомога конкретно в вашій ситуації, будь ласка, телефон під відео, я проводжу консультації, в яких ми розбираємо, і в мене, напевно, вже десь більше тисячі таких консультацій за 3 роки, щоб я допомагала людям знайти роботу, знайти еквівалент в Німеччині. І інколи ви просто кажете, а що так можна, а що є така професія? Бо є багато професій, про які ми, українці, з нашим українським менталітетом і баченням життя навіть не знаємо, що вони є в Німеччині. Тому Шукайте, будьте позитивними, ви знайдете обов'язково роботу. Можливо, не завтра, але через 2 місяці, якщо є позитивне налаштування. Я пропоную його вам на своєму каналі. Будьте мультифункціональними, думайте в багатьох напрямках і нехай у вас буде вогонь в серці, оскільки ми українці. Всього вам найкращого!